Усім велике вітання! Я, коментатор каналу MEGOGO Роберто Моралес, спробую зараз спрогнозувати підсумок поєдинку кваліфікації останнього раунду до групового етапу Ліги чемпіонів між київським «Динамо» та «Бенфікою». Так, це вирішальний поєдинок, тут вже нема про що говорити. Тут за великим рахунком вирішується все для обох команд. На наступний сезон для «Динамо», мабуть, навіть більше. Все ж таки, бізнес в Португалії футбольний він існує, ну, в Україні ви самі розумієте. Все залежить від грошей, які ти або здобудеш, або ні. Тут є очевидний фаворит. Це Бенфіка. Бенфіка за якістю складу, за просто фінансами, значущістю, зрештою, історичною вагою і підтримкою, яку може отримати команда в домашньому поєдинку на Далуші, це зовсім різні речі. Але менше з тим, «Динамо» пройшло два кола кваліфікації. І на старті в матчі з Фенербахче команда не була фаворитом в цих двох поєдинках, але вона пройшла. Отже, досягнення є. Що ми дивимося у Бенфіки? Вона теж так собі 7 на 8 входить в сезон, якщо дивитися саме поєдинки в Португалії, тому що з Мітюландом там дійсно перегравали як хотіли. Той самий Яремчук, Роман Яремчук, не є основним, але це показує рівень конкуренції. Рогер Шмідт, він великий молодець, і це людина, яка все ж таки суттєво перебудувала Бенфіку. Її вертикальність стала максимальною, і команда, маючи дуже хороший потенціал саме в атаці, Енцо Фернандес, до речі, зверніть на нього увагу, це людина з задатками десятки, яка грає на позиції майже опорника. Це теж дуже круто, тому що ти від самого початку отримаєш суперпас. Динамо, прагматичне, екстра прагматичне Динамо, іншого не може бути. Тут робота Луческу, вона очевидна. І, в принципі, він би, може, і хотів грати в щось інше, але доводиться грати в те, що є. В такій ситуації, на що ми ставимо? В першу чергу, тотал менше, ніж 2,5. Ну, не вірю, що і Бенфіка роззабивається в першому поєдинку, ну, а про Динамо тут взагалі просто варіантів, дуже мало варіантів того, щоб щось робити. Також в цьому матчі, на що розраховуємо, я думаю, що все ж таки в цьому поєдинку ми побачимо те, що Бенфіка виграє в показниках кутових. Це, я думаю, що 100% на це невелика ставка, але в будь-якому разі це саме показник, який майже гарантований. Отже, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки або навпаки, пишіть, що вам цікаво, що ні. Отже, спостерігаємо за Лігою чемпіонів.